Друзі, вітаю! Віктор, я в дорозі. Вчора Львів, Трускавець, Дрогобич, Трускавець. Знаєте, шквал просто дзвінків від людей, котрі телефонують, що нам робити, як діяти, але після того, як вони вже щось зробили. Тому давайте поступово зараз з вами поспілкуємося і розберемося в всіх питаннях, тому що приходиться пояснювати. І хочу зараз на загал пояснити певні речі, які задають питання люди, і певне прояснити, тому що в більшості є запаморочення, мені так здається, або цей весь гіпноз, який дозволений, до речі, офіційно Міністерством захоронення України, на розсуд, гіпноз дозволений на розсуд Міністерства захоронення. Тому давайте поступово зараз з цього поспілкуємося. Вам кажуть, що треба е, прийти оновити дані. Питань нема. Але в мене питання, і всі кажуть, як це треба зробити. Ну, ніхто не розказує, куди ви маєте йти. Друзі, ще раз вам хочу пояснити. Ви все хочете боротися з наслідками. Я завжди задаю питання. Вам треба знати, до кого вам треба йти. Ну, я вже не говорю про е, сам е, воєнний стан. Воєнний стан е, має бути оголошений президентом. І там має бути чітко написано, і Верховною Радою затверджено, чітко написано, що в разі збройної агресії. Усім рекомендую хоч щось зробити, відкрити указ президента і потім то, що Верховною Радою було написано. Там не військ... там не збройна агресія, а там військова агресія. Взагалі в поняттях такого в законодавстві про мобілізацію, про всі от, ці всі закони, що стосуються військового процесу, нема такого поняття військова агресія. Так, далі продовжується цей стан ем, і пишуть вже збройна агресія. Ну, перший указ був і Верховною Радою затверджений, є саме військова агресія. Такого поняття нема. Тому на рівні там от, за кордоном вони чітко розуміють, що в нас немає збройної агресії, тому е, існує в нас е, воєнний стан чи ні, визначатися вам. Ну, включайте свої мізки і думайте. Якщо не так, як має бути згідно сто шостої статті Конституції України, здається, двадцятий пункт, тому вибачайте, має бути збройна агресія. Раз. Якщо воєнний стан не введений так, як він потрібно, а він дійсно не введений, наступне мобілізація. А в мобілізації, закон про мобілізацію, там чітко написано, має бути воєнний стан введений в разі збройної агресії. Знову цього немає.
Ну, у мене є питання, друзі, чи ви в, в от більшості тих людей, котрі бояться, котрі біжать туди, ми зараз про це поговоримо, ви або читати не можете, або хтось вас за, загіпнотизував, або просто затуркали. Ну, мені не зрозуміло. Хто хоче йти, нема ніяких проблем, я ж не маю нічого проти. І не заважаю в мобілізації. Ідіть і що хочете, то робіть, то ваше право. Але телефонні дзвінки, і приходиться кожній людині пояснювати, йому розказують, що є певні проблеми, воно каже, що ні. Наступне. тринадцять, двадцять третього лютого був прийнятий постанова Кабінету міністрів. Постанова Кабінету міністрів е, про е, Т Ц К. Якщо ви бачите будь-де, в будь-якому нормативному е, акті слово «про», це означає, як має діяти. Якщо ви читаєте закон про поліцію, бо зараз поліція разом ходить з Т Ц К. Якщо закон про поліцію, це приймала Верховна Рада. Ще раз на це наголошую. Про поліцію, національну поліцію, але без слова «Україна». Це як має діяти поліція. Розумієте, яка штука? Лише так, а не інакше. Тому перед тим, як до вас підходити, там чітко написано, що мають бути причини зупинки. Вони мають право перевіряти документи. Нема проблем, що вони мають право. Але мають причини спочатку зі мною контактувати. Чи ви на автомобілі їхати, їдете, чи просто вас спиняють. Якщо у вас причин нема, оцих ознак, які, за якими вас можуть спинити і перевірити документи, ви не порушуєте, ви не є ознаки там якогось там, зброю не ходите і так далі, тому вас спиняють, друзі, і кажуть, слухайте, мене спинили, махаючи рукою. Ну, якщо ви зупинилися так, ну це ваші проблеми. Тому ви визнали, що можуть з вами чудити, друзі. Ще раз кажу, просніться. Я багато спілкуюся з поліцейськими в тому числі. Багато людей, які розуміють, які працюють в цій поліції, але ми зараз до цього повернемося. Значить, перша ситуація – причини зупинки. Якщо нема причин зупинки, не зупиняйтеся, йдіть собі далі, проходьте повз. Не контактуйте. Якщо ви починаєте контактувати, розбиратися, це називається конклюдентні дії. Тобто ж ви йдете на контакт, ви їх визнаєте, і ви входите в контакт з цими, а далі вас розводять. Кажуть, покажіть документи. Вам треба показати документи, і ви зразу себе визнали фізичною особою. Хочу ще раз вам пояснити. Маєте носити, але це написано для фізичних осіб. Мають носити паспорт, мають носити військово-облікові документи. Ще раз вам хочу пояснити. Якщо у вас є військово-облікові документи або паспорт, то вас на троє суток можуть забрати і мурижити там в Т Ц К.
Але якщо у вас немає доведеної правосуб'єктності, то тільки, тільки три години. Три години. І далі тоді вже є відповідальність тих, хто вас е, вкрав. Ну якщо ви тільки засвідчили, що ви є фізична особа, а це достатньо витягнути підроблений паспорт, тому що він не засвідчує громадянство. Чого? Тому що він не відповідає е, закону України про громадянство. Ми вже не будемо туди влазити і розказувати про це. Наступна ситуація. Якщо вже є причини зупинки, то перед тим, як вступити в контакт з поліцейським або Т Ц К, вам треба чітко, має дати вам посвідчення і працівник так званий Т Ц К, дай, має дати посвідчення і працівник поліції, і має дати працівник Т Ц К, е, в нього має бути можливість вам, вас перевіряти документи, в нього має бути доручення від цієї юридичної особи. Що мені зараз розказують е, про те, що це якийсь державний орган, то вони взагалі мають бути утворені е, саме дев'яносто другою статтею, згідно дев'яносто другої статті Конституції України, законом. Закону про утворення Т Ц К не існує. І поліція була не утворена законом, а постановою Кабінету міністрів. Тому навіть ті люди, котрі працюють в поліції, я дуже шкодую, що так сталося, і я з ними розмовляю. І ми вже виходимо на таку нормальну розмову. Я йому кажу: друже, нема проблем, спинив ти, давай мені свої документи. І коли дістають свої документи, я йому показую таке посвідчення, отаку штуку, що я не показую документи, якщо в нього нема посвідчення встановленого взірця з Кабінету міністрів. Ще раз вам хочу пояснити. Є Кабінет міністрів, який очолює найвищу ланку в виконавчій структурі. І він видав положення, як мають виглядати всі документи, дзвінки, люди дзвонять, мушу збивати. Всі дзвінки, тобто всі документи мають мати, тобто представники так званих державних органів мають мати посвідчення. Тому для того, щоб було посвідчення, встановили єдиний взірець. Но поліції не видали цього посвідчення. І в них ні в кого його немає. І їм видали то, що їм видали. Я з ним розмовляю, кажу: слухай, нема проблем, я тобі покажу документи, але вісімнадцятий пункт у вас про поліцію закони, який прийнятий Верховною Радою, передбачає то, що ти мені маєш показати посвідчення. Бач, воно затверджено взірця.
А він каже, слухай, в мене нема посвідчення, мені видали то, що видали. Тому я кажу, друже, з усієї поваги до вас, я не хочу ні з ким конфліктувати, але поліцейські є заручники обставин, є сволочі, скрізь сволочі є, і в Т Ц К є сволочі, і так, і це взагалі паскуди, я вам хочу пояснити, там показували якийсь там дуже борзий поліцейський, е, поліцейський, якийсь там ламає людей, особливо він бере якісь слабші себе. Я вам ще раз поясню, на самого великого знайдеться ще великий. І е, якщо ви його знаєте, передайте йому. Хтось цюкне тихенько по тім'ячку, і на тому закінчиться все. Не робіть дурниці, рано чи пізно воно прийде покарання. Пам'ятаєте, такий хитрий Царьов був? Він пішов до Кобзона. Такі самі е, ці сепаратисти, які попереходили е, в Криму е, і там почали цим рашистам. Що з ними сталося? Помаленьку поліквідовували. Тому я вам ще раз кажу, не наражайте себе на неприємності. Не робіть дурних процесів. Я звертаюся до поліцейських і до працівників Т Ц К. Якщо ви озвіріли, то йдіть десь в зоопарк, там звірями тягайте. Не хапайте тих людей. Тому що терпіння рано чи пізно увірветься. І вже говорять про те, кажуть, слухай, давай оголосимо сафарі на ТЦКшників. Я вважаю, що вони праві в якійсь мірі. Але я закликаю до того, щоб був мир і спокій. Якщо хтось хоче йти туди, нема проблем, нехай йде. Але не робіть дурниці, тому що буде, ну, кровопролиття, цьому нікому не потрібно. Оці виродки цього тільки лише чекають, щоб було таке столкновіння між нами і так далі. Тому я поліцейському поясню. Друже, якщо в тебе нема того, що ти мені маєш показати згідно закону, то я тобі нічого не покажу. У мене є волевиявлення, я показую волевиявлення. Ні, в тебе повинен паспорт. Я кажу, перепрошую. В тебе є ось, бачиш, що ти мені маєш показати. Ти мені його не показав. Що ти від мене хочеш? Тому я не можу тобі нічого показати, поки не буде встановлено правосуб'єктність. Хто ти такий? Має форма бути темно-синя і є знову постанова Кабінету міністрів. Поки ти не будеш в формі, поки ти не будеш мати посвідчення, я тобі нічого не дам. Ти можеш що хочеш робити. Я йому кажу, слухай, нема проблем. Хочеш розбити вікно, бий вікно. Хочеш мене там заламати, ламай, але я ще раз поясню. Друже, я викручу потім кутні зуби, але я тебе накажу до безобразія за це. За те, що ти мене затримав. І в мене є досить добрий досвід за карантин. І ті, хто писали мені протоколи, по десять тисяч за кожен протокол. Їх двісті п'ятдесят написано.
Але знаєте, в чому є проблема? Я до всіх звертаюся. Не давайте спуску їм. Якщо ви бачите, що якась скотина порушила, бо вона собі так хотіла наші правовідносини, наказуйте до кінця. Нехай то буде вам дорожче, нехай час. І за того, що ми не, не притягуємо їх до відповідальності, отаке безвладдя сталося. О, мені вже стало легше, я буду. Ні, друзі, треба до кінця доводити. Запитують молодого чоловіка там, е, що мені робити, бо його там затримали, дві години мордували, його не визнавали, його правосуб'єктність. Та його треба притягувати до відповідальності, не лише моральний, матеріальний збиток треба збити. Ще хочу вам пояснити, має бути запис, тому якщо вам не вручили, не показали посвідчення, а ніхто з поліцейських не має посвідчення, ніяких документів, маючи досвід власний, не маєте ви морального права показувати. Я вам ще раз кажу, морального не маєте. Наступна ситуація. Працівників Т Ц К має бути і камера. Він має мати доручення, посвідчення, камера має знімати, і він має мати дозвіл на перевірку документів і на вручення повісток. Я вже черговий раз вам поясню. Якщо цього нема, не може цього бути. Ніяких документів, нічого не показувати. Ось сьогодні мені дзвонить чоловік. Я в Дрогобичі там розмовляв ще з одним е, таким активістом. Ми сидимо і дзвонить чоловік. Він каже, мені сказали показати документи, я показав. І що сталося? Я їх віддав. Добре. І що далі сталося? Ми поїхали в Т Ц К. Як? Ну він сів до мене в машину, ми на моїй машині туди поїхали. І що? Ну я зайшов в Т Ц К і там вже сижу три години, вони мене не випускають. Телефон віддали. А чого ти туди поїхав? Ну вони попросили, щоб я туди поїхав, а зараз мене не випускають. Що мені робити? Уявляєте, наскільки морок або затуркованість людей стала? Я просто не можу зрозуміти, люди, ви що? Ви туди залазите, потім питаєте, що робити. Мама пише, сину дев'ятнадцять років. Він по дії зареєструвався там на якомусь сайті, віддав свої дані. Що мені робити з тим? Ну я питаю, а що ви зараз мене питаєте? Як мені видалити ті дані? Я звідки знаю як? Давайте ще раз. Вам чітко сказано зараз, що треба прийти поновити дані. Ну, логіка, давайте зараз включимо логіку. Поновити – це при умові, якщо ваші вже дані там були. Ну так як положення про Т Ц К лише з'явилося двадцять третього лютого двадцять другого року, то е, до двадцять третього числа були військові комісаріати. А Т Ц К був експериментальний процес. В Чернігівській області це починалося.
То ви там були вже? Не були. Якщо не були, то це не поновлення даних. Це вас запрошують, щоб ви уклали угоду, визнали той підрозділ або цю структуру, яка законом не утворена. Знаєте, зараз люди звертаються в ЦНАП і беруть витяги щодо юридичної особи Т Ц К з таким-то кодом. І їм скрізь пишуть, що немає, немає такої юридичної особи. Тому вони навіть до суду не можуть подавати. Друзі, ще раз кажу, заспокойтеся, не нервуйте, не падайте в паніку. Просто здоровий глузд включайте. Оці юристи вам розказують, як вам туди ходити, що там робити. Ще раз вам поясню. Спочатку треба розібратися, чи треба вам взагалі туди йти. Чи ви можете туди йти. Я за чистоту законодавства. Я хочу, щоб було згідно закону. Якщо до мене кажуть, що я повинен їздити по правилах, я повинен це робити. Давайте, то я тоді і вас питаю правил. Як ви думаєте, за два з половиною роки не було часу і можливості підтягнути законодавство? Чи ви вважаєте, що всі дурні? От зараз нещодавно вийшла інформація, скільки там п'ятсот з чимось мільйонів гривень виділили на якісь дослідження пінгвінів. Ви уявляєте, як ці придурки знущаються і сидять, глузують над українським народом? І ви сьогодні мені розказуєте про чистоту процесу, який відбувається. Ви думаєте, що цей, за цей період часу не могли правильно зробити посвідчення, якби вони могли для поліцейських? От чесно є, є нормальні поліцейські, нема проблем. І я дуже їх поважаю за це. Вони дійсно хотіли служити народу, прийшли, отримали присягу. Ну вони заручники обставин. Їх мордують. За що? За те, що їх ввели в корпорацію. Друзі, ще раз поясню. Якщо вам кажуть, що пауза на Конституції чи Конституція на паузі, то вони правильно вам пояснюють. Бо є У С С Р і корпорація. І вам сказали, що ви ж, ви тихенько не розуміючи, жили в корпорації, тобто в корпорації, але з законами У С С Р. А тепер вам кажуть, слухайте, безтолкові, все, гратися по законах України не будуть, лише корпорація. А в корпорації ми пишемо все, що ми хочемо, без всяких проблем. Це наше право. Тому ні один законопроект не підписаний, не завірений і не стоїть печатка. Ви це просніться, подивіться, спочатку з цього почніть, а потім то куди йти. Тому коли ви приходите, нам кажуть, вам кажуть, слухайте, треба туди прийти, якщо ви подасте документи е, на відстрочку, то вам впродовж розгляду цієї справи не направлять на В Л К. Турки на всю голову. Але там написано, що вам відмовляють, то ви зразу маєте йти на В Л К. Тобто ж ви коли прийшли, підтвердили то, що ви визнали цю структуру, яка незаконном не утворена, яка не має юридичного обґрунтування, щоб вона існувала, ви її визнали, і ви приходите туди, чекаєте якусь відсрочку. Від чого відсрочку? Поясніть мені. Зробіть все законно, я не проти. Зробіть і проголосуйте, але має бути законно, якщо ви можете це зробити. Я маю на увазі до цих е, можновладців все. Я закликаю до здорового глузду, друзі. І я вам ще раз хочу пояснити. Вас туди відправляють на В Л К. Але прикол такий, що ця постанова е, Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, яку написано. Там не написано критерії, за якими вам відмовлять відсрочці. Ви розум майте. Якщо не прописано критерії, за якими вам відмовляють, то ніякого суду ви в них ніколи не виграєте. Адвокати вам розказують, можна подати до суду. Да ніколи ви не виграєте. Тому що критерії нема визнання. Ви не можете визнати дії В Л К, відмови, точніше, в відстрочці, тому що критерії нема. Просніться, друзі, і подивіться, що робиться. Я хочу, щоб в нас була нормальна нація. От нас зараз викрали хмельницького е, волонтера. Він їхав в Чернівці, віз гуманітарку, якійсь частині щось там передавати. На Хотині його просто зупинили, він сам за кермом їхав, викинули з машини, забрали в Хотин. І вони три, і е, це теща була, там і, і вже і дружина приїхала, вони під тим Т Ц К троє суток сиділи. І що? І він взяв, підписав. Я кажу, для чого підписав? Йому погрожували, якщо він не підпише, то його відправлять в бойову частину. Я, знаєте, що сталося? На четвертий день його в Рівне в учебку відправили, а сьогодні вже відправили в бойову частину. Уявляєте, налякали його, він поставив підписи. Ще раз, друзі, куди ви не попали, ви маєте мати свій глузд і приймати рішення, поки ви не поставили підписи. Якщо вам кажуть, що треба прийти поновити дані, ви що думаєте, що в них ваших даних нема? Ну ви сильно помиляєтеся, бо ви живете в якійсь нереальності. Сьогодні пенсійний фонд, всі дані є. Сьогодні податкова, всі дані є. Паспорт ви отримали цей підробний, всі дані є. Про які поновлення даних йде? Вам ще раз кажу, вам треба зробити конклюдентні дії. Це означає, що ви добровільно прийшли, визнали і сказали, да, я готов робити те, що кажу. Тому я вам ще раз хочу пояснити. Перед тим, якщо ви щось робите, думайте. Але коли ви вже залізли в халепу, то я не знаю, як вам допомогти і що сказати. Тому я вам бажаю міцного здоров'я і думати сюди. Далі хочу пояснити вам таку штуку. Мій номер е, на Viber нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Минулий ефір я розказував про дитячі такі вітаміни Fitline. Хочу вам пояснити таку штуку. Багато запитів, є розумні батьки, які хочуть, щоб в них виросли нормальні діти. Але мені ще пише один лікар.
який купив базовий комплекс і каже: слухайте, скажіть в своєму ефірі, тому що багато вас слухає, жінки, котрі народжують, є в них депресняк після того, як вони народили дитину. І їм приписують антидепресанти, і тоді ця жінка не може кормити дитину. А цей комплекс рішає ці проблеми антидепресантів. Тому я звертаюся до всіх мам, які мають народжувати дітей. Без цього комплексу ви не можете підготувати дитину і народити нормально. Далі, коли ви народите, без цього ви не можете звідти вийти нормально. Інакше вам дадуть хімію, а потім дитина не буде нормально кормитися. І для того, щоб ви тримали своє здоров'я, щоб дитина могла пити молоко, це треба просто край необхідно. І доктор просто пише, каже, скажіть, бо у вас велика аудиторія. Я вам безмежно дякую тому чоловіку, котрий це пише. Сьогодні, ви знаєте, я в Дрогобичі сидів, сижу з чоловіком, він так скептично розказує, що він все знає, тому що він торгує маслами і так далі. В нього заміряли сатурацію дев'яносто три. Я кажу, добре, давай, друже, вип'ємо цю штуку. Та що ти там розказуєш, я все знаю. За годину часу в нього стає дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім за годину часу. Він побляд і каже, слухайте, я точно бачу, мене краще бачити, я все розумію. Я вам ще раз хочу пояснити, друзі. Я йому годину часу сьогодні розказував про те, що є різниця між громадянином і громадянином України. То в законі про мобілізацію написано про громадянина, а вам всучили е, паспорт громадянина України. І я вам ще раз хочу пояснити. Коли в нас писали перший закон про громадянство дев'яносто першого року, то там було написано, зв'язок між особою – це людина. В прямому тлумаченні слова це людина. І державою Україна. А в дві тисячі першому році викинули поняття держава і написали фізична люд-, е, особа і Україна. Держава викинули. То коли вам розказують, що ви маєте виконати обов'язок перед державою, то відкрийте закон про громадянство і покажіть, де там слово держава є. Ще раз вам хочу показати, де. Ми живемо в корпорації, друзі, просипайтеся і дивіться, що робиться. Ще раз кажу, для консультацій нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім Viber. Будьте здорові, саме головне, будьте мудрі. Приймайте рішення, ще раз кажу, працюйте в правовому полі. Я закликаю вас, щоб ви жили в правовому полі, думали в правовому полі і були щасливі. Ви знаєте, що зараз на марафонах розкатують ситуацію про те, що мають чорненьких сюди привезти замість українців, яких не будуть чіпати мобілізація. Вони просто будуть піднімати економіку. Ви, придурки, йдіть туди, А цих чорненьких, що вони працювали, там вже розкатується ця, е, дають їм соціальний пакет, ніхто їх не чіпає, все нормально, но щоб вони працювали. То про який підйом економіки ви говорите зараз? Про яку економіку, про яких підприємців, про збереження економіки, про що ви говорите, друзі? Ви що, не бачите, що робиться? Яка чотириста чи то п'ятсот з чимось мільйонів витратити на якихось пінгвінів. До сьогоднішнього дня з державних так званих підприємств ні одного дрона офіційно на фронт не прийшло. Все волонтери. Все волонтери. Друзі, я вам безмежно дякую за те, що ви допомагаєте нашим Збройним силам України. Люди, їм треба допомагати, тому що вони заручники обставин. Я вам дякую, наші ЗСУшники, за те, що ви є, за те, що ми маємо можливість розмовляти. Але ще раз кажу, в них там свої клопоти. А тут, коли ми живемо, вони мають прийти в нормальне суспільство. Тому ще раз кажу, дивіться, що ви робите, дивіться, як ви робите, і тоді все буде нормально. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, лушпарте тих рашистів. Дай Бог нам мирного неба, щоб ми в спокої жили і розвивали свою країну. І країну треба все-таки будувати. Тримайтеся.